Сьогодні обчислюємо приклади зі степенями. Звісно, багато моментів ми можемо прорахувати усно, але щоб бути впевненим, що ви не наробили жодних помилок, іноді варто навіть розписати. Математика дуже гарно формує кропітливість і, власне, ці приклади нам допомагають таку навичку здобути. Отже, що ми маємо? Ми маємо з вами два цікавих приклади. В першому мінус 6 в квадраті, який треба відняти мінус 6 у кубі, тобто в другому степені і в третьому степені. Однак варто пам'ятати, що будь-яке число, маючи абсолютно різну основу, а основа в нас пишеться це як число під степенем, а степінь називається показник степеня, то ми пригадуємо з вами, що якщо в нас основа додатня, то в будь-якому степені це теж буде число додатнє. Якщо ж у нас основа від'ємна, то ми розуміємо, що вже залежить від того, парний це показник степеня чи непарний. Чому? Тому що якщо у нас основа від'ємна, наприклад, мінус 3 в третьому, то ми пригадуємо, що в першу чергу, якби ми не усно розв'язували, а розписували, то ми би зобов'язані були спочатку мінус помножить мінус помножить на мінус, це був би мінус, а тільки тоді 3 на 3 на 3 це було би 27. Якщо ж у нас було би мінус 3 все-таки у четвертому степені, і ми би себе перевіряли, звісно, це з часом ви навчитеся робити доволі швидко і усно, навіть так, як я от починаю швидко записувати. Тому мінус на мінус у нас плюс, мінус на мінус у нас плюс, і в результаті все одно буде число додатнє. А далі 3 на 3 на 3 на 3 ми вже рахували, тому 27 на 3 у нас буде 81. Але ми бачимо, що число додатнє. Звісно, я могла би плюс тут не писати, тому що перед числом, якщо воно додатнє, плюс ми не пишемо. Але хотіла звернути увагу, що основа від'ємна в непарному степені це число може бути від'ємне. І якщо основа від'ємна в парному степені, це однозначно число додатнє. Тому насправді, коли ми перетворюємо наші обчислення, щоб кожного разу не розписувати такі, ніби доволі прості, але все одно вони забирають час обрахунки, то ми можемо одразу розуміти, що мінус в квадраті це буде плюс, тому що це парний степінь, а 6 на 6 в квадраті це у нас 36. Так і тут ми з вами міркуємо, що якщо у нас є мінус і це не парний степінь, то ми розуміємо, що це все ж таки буде мінус. А далі ми обчислюємо, що якщо у нас отут був результат з мінусом, давайте я навіть запишу, щоб ви розуміли, про що мінус, то нам лишається тільки 6 піднести до третього степеня, а 6 на 6 на 6. Хто хоче порозминати свої мізки, це дуже круто, запам'ятати таке гарне число 216. Але Це зараз я прописала, щоб ви розуміли, що непарний степінь дає мінус, і тут у нас ще є мінус. І тоді потім ми би, розкриваючи дужки, мали би значення з плюсом. І ми б записали, що це у нас 36 плюс 216. Але якщо ви робите такі приклади, і ви бачите, що вже розумієте систему піднесення основ з різними, чи від'ємне, чи додатнє до парного або непарного степеня, ви могли б наперед прорахувати, що мінус в третьому степені був би мінус, але цей мінус на мінус був би плюс. І ви б зекономили час для обчислення, довелося тільки вам додати. Тому нам що залишається? 36 додати 216. Рекомендую, і якщо нас дивляться батьки, не поспішати використовувати калькулятор. Тому, власне, зараз в 7 класі неймовірно корисно навчитися і пригадати, як ми додаємо навіть у стовпчик. Тому 6 плюс 6 ми зводимо розряди, звісно, це буде 12, 1 пам'ятаємо, 3 десяточка в нас і 1 плюс 1 ми пам'ятаємо буде 5. Ну і відповідно у нас буде 252. Чому? Тому що зазвичай при таких обрахунках дітки хочуть взяти калькулятор і полегшити собі життя. Але математика для того і служить, щоб ми тренували свій мозок і покращували свою посидючість. А для цього ми розв'язуємо наступний приклад. Ми вже розуміємо, що 7 у нас додатнє, в квадраті це число буде додатнє, тому 7 на 7 – 49, пригадуємо табличку множення. А ось тут бачимо першу умову, що показник у нас не парний, тому ми розуміємо, що знак буде мінус. І навіть якщо мінус помножиться на плюс, це все одно буде мінус. Тому твердо ставимо знак мінус і тоді обчислюємо, що 5 в третьому степені 5 на 5 на 5, тобто 5 на 5 – 25, а 25 на 5 – це 125. І пригадуємо, що якщо ми маємо числа з різними знаками, то ми віднімаємо, але ставимо знак більшого по модулю числа. Хто в нас більше по модулю? 125, тому базовий знак буде мінус. А далі ми віднімаємо і знову ж не поспішайте брати калькулятора. Або захочете собі віднімете акуратно стовпчик. Тому 5, 15 віднімаємо 9, у нас, звісно, буде 6, звідси ми одиничку позичили, а 11 відняти 4, звісно, це буде 7. Тому ось такі доволі цікаві легкі приклади, навпаки, більше допоможуть вам, дорогі семикласники, і вашим батькам наловчитися працювати з математикою і отримувати гарні успіхи.